Вітаю вас на щотижневому 10-хвилинному підкасті з юристом з Харкова. І сьогодні ми поговоримо на тему, що я зрозуміла за 6 років навчання на юридичному. Як ви вже знаєте, я вступила до Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого в 2017 році на факультет адвокатури. І, знаєте, вже тоді я почала уявляти себе адвокатом, який успішно веде справи і захищає права клієнтів. З першого дня, з першої лекції я захотіла навчатися всьому тому, чому нас будуть і навчати, власне. Тому що для мене було вкрай важливо реалізуватися в майбутньому і стати не просто таким юристом, яких насправді багато, а стати дійсно провідним фахівцем в своїй галузі. Тому з першого дня навчання моєю ціллю було запам'ятовувати і як можна більше, як губка всмоктувати всю ту інформацію, яку надають лектори на своїх лекціях. Я взагалі намагалася не прогулювати лекції, не прогулювати пари. Звичайно, не так, як наш староста. Щоб ви розуміли, наш староста за 5,5 років жодного разу не пропустив ні одної лекції і ні одного семінару. Тобто для мене це дійсно похвально, тому що це було складно з огляду на те, що бувають життєві ситуації, коли там хтось хворіє, комусь треба поїхати кудись, але в нього таких ситуацій за все життя не було. І це дійсно така його риса, яка його вирізняла серед всіх студентів, тому що він дійсно відвідував кожну пару, кожен семінар, і в нього завжди можна було дізнатися, що було на тій чи іншій парі, що було дійсно корисно. Так от, я можу сказати, що дійсно за 6 років я зрозуміла, що всі знання, які ти отримуєш, ти отримуєш для себе, і все, що ти вивчиш, це все твоє. Тобто ти вчишся не для когось, ти вчишся для себе в першу чергу. Тому просто так не вчитися або просто так прогулювати, кому ти гірше робиш. Тобто це все питання до тебе вже відразу. Для себе я вирішила, що я буду активним студентом.
Я писала тези, відвідувала науково-практичні конференції, ходила на наукові гуртки, також була учасником круглих столів. Тобто все намагалася робити і брати участь там, де було це за можливе, як для студента. Тому за роки навчання мені жодного разу не було сумно. І університет дійсно дає дуже багато можливостей для розвитку. Крім цього всього, що я перерахувала, було багато конкурсів. Я брала участь в літературних студіях, тому що я любила писати поезію, а також читати чужу поезію, там, наприклад, Тараса Шевченка, Ліни Костенко і таких інших авторів українських. Тому дійсно прикольно, що юридичний університет так допомагає студентам розвивати їх таланти. Деякі ходили на хор, були танці, був палац студентів, де було можливо розвивати будь-який свій талант. Тому це дійсно було приємно і, як для університету, похвально. Тобто я раджу, і я зрозуміла за 6 років навчання, що бути активним – це прикольно і це просто дає можливості потрапляти в такі як кола людей за інтересами. Тому, якщо тобі це цікаво, або якийсь напрямок, або ті самі літературні студії, і таке є на базі твого університету, то чому б не спробувати? Ось так. Також я хотіла сказати, що за 6 років я зрозуміла, що дійсно перший курс – це база. Я не знаю, як в інших професіях, але в юридичній професії це дійсно база. Якщо ти не вивчиш теорію держави і права таким належним чином, щоб тобі воно було все зрозуміло, то подальше навчання буде дійсно складним. Ось так як я була старанним студентом і дійсно вчила все дуже так ретельно, я можу сказати, що подальші роки навчання для мене були дійсно легшими завдяки цьому, завдяки моїй старанності на перших курсах навчання. Найскладніший рік – це був третій курс, тому що там починаються одночасно і правові дисципліни, тобто кримінальне право, цивільне, адміністративне, і також процеси. Тобто кримінальний процес, цивільний процес, і якщо ти до цього ніде не працював, то зрозуміти тобі з підручника просто, як відбувається процес, і вивчити такі поняття або взагалі процедуру, коли ти навіть не уявляєш, як це відбувається вживу, на практиці дуже складно. Я тоді ще не працювала, тому я можу дійсно бути вдячна всім викладачам, які викладали ці дисципліни в нас, тому що наразі знання процесу мені дуже допомагає в роботі. Ну, і якби це є база, тому що я в цілому займаюся більш цивільними справами, ну, там, і господарськими, тобто не кримінальними. І тому процесуальні питання від моменту подання позовної заяви до винесення судом рішення по справі вже мені більш-менш зрозумілі не лише в теорії, а й на практиці. І ось справа доходить до сесії на третьому курсі, яка через коронавірус у нас відбувається онлайн. І, як ви вже зрозуміли, так як це був найскладніший курс, тобто всі студенти юридичних вузів вам скажуть, що третій курс найскладніший. Ну, у зв'язку з тим, що я вам вже казала, що процеси і право одночасно. І на сесії такий обсяг матеріалу осягнути за тиждень, тобто все повторити, дуже складно, реально. Але так як все це у нас було онлайн, і в нас було це не через Zoom, як пізніше, а просто тестами, то, відповідно, ми готували всі ці відповіді, і здавати його було набагато легше, ніж коли ти сидиш в аудиторії перед викладачем і без нічого відповідаєш просто з білета. І в цей момент я зрозуміла, що всі знання, які я отримала до цього, це дійсно знання, тобто це фундамент, і вони зі мною залишаться. А ті знання, які я отримала за третій курс, у зв'язку з тим, що їх було якби не підтверджено усним іспитом в кінцевому випадку, а було просто здані тести, там, де, наприклад, умовно, злочин це, і внизу в тебе всі визначення. Або один варіант, якщо як раніше було, тобто ти мав це визначення сказати з голови, або ж, як на тесті, ти просто читаєш і з цих варіантів обираєш правильний. Це набагато легше, ніж просто сказати усно з голови, тому що ти можеш не знати і наугад нажати і вибрати правильну відповідь, а на усному іспиті, якщо ти не знаєш, то ти вже нічого не відповіси, якби. Тому ось такий висновок я також зробила з цих сесій, які відбувалися після коронавірусу на четвертому курсі, на п'ятому, шостому, тобто всі знання, які вже були здобуті онлайн, Звичайно, вони були менш такі якісні, ніж ті, які були здобуті до коронавіруса. Ну, це особисто моя думка. Також останнє таке, що я зрозуміла за 6 років навчання, що якщо є можливість здобути автомат на іспит, то треба робити все можливе, щоб його отримати. Тому що, знову ж таки, легше вивчити поступово одну тему на одну пару і отримати максимальний бал за пару, ніж за тиждень сесії вивчити весь матеріал і осягнути його. Тому я робила максимально все, щоб отримати автомати на тих предметах, на яких викладачі їх ставили. Писала тези, читала книжки від корінця до корінця, тобто повністю всю книжку. Бували такі дисципліни дуже складні, там, де викладач казав, що якщо ви отримаєте таку кількість балів, ви зможете отримати автомат. І в мене це вдавалося. Тому я взагалі цими всіма 6 роками дуже пишаюся і вважаю, що всі висновки, які зроблені в цьому підкасті, вони вам можуть допомогти і бути корисними. Тому, що я вам хочу сказати? Дякую всім, хто дослухав цей підкаст мій сьогоднішній до кінця. Всім дякую за лайки, підписку, колокольчик. І буду чекати вас через тиждень на цьому ж каналі з новим підкастом. Тому до зустрічі. Всім па-па!